Всім привіт, дорогі глядачі нашого каналу. У нас досі триває війна. Гинуть мирні люди та наші українські герої, які захищають нашу з вами українську землю. Дуже багато допомагають волонтери нашим Збройним силам України. Також ми хочемо долучитися до акції, яка проходить у самому топовому риболовному магазині нашого місця «Тихий берег». Тому прямуємо до магазину і далі вам все покажу. Ну що ж, заходимо до нашого магазину. Беремо кошолочку, так як у нас зараз сезон хижака та дуже великої трофейної риби на фідера, тому ми скупимося на фідер і відразу візьмемо пару приманочок для хижака. Супрім пачечку флагмана і візьмемо Green Yellow немає, значить візьмемо чорного ляща. Так, це у нас все є. Це у нас все є. Ну і для хижака, мабуть, візьмемо кайтеча. Зараз ми візьмемо декілька розмірів по дюймам. Нам Олексій їх вийме на касі. Та, ну і все, три різних дюйма взяли, тому йдемо на касу. Добрий день, чоловіче. Так, це ви нам порахуєте.
Угу. По одній?
Ні, виймай, мабуть, по дві, бо по одній буде мало. Виймай по дві, так. Да. Ну і, любі друзі, як ви бачите, зараз проводиться збір коштів на м'ясо. Допоможемо ЗСУ разом. Ось є номер карточки Олександра. Ось є м'ясо, яке ви можете побачити на власні очі, а також взяти його скуштувати. Дуже вкусне м'ясо, хлопці цьому м'ясу дуже раді. Воно їм допомагає. Прийшовши в магазин, скупившись, не забули донатика. Положили.
Разом підтримали ЗСУ і разом до перемоги, да, Льоша?
Да. Підтримуйте наших хлопців, підтримуйте наші Збройні Сили та допомагайте разом з магазином «Тихий берег» в допомозі в виготовленню цього м'яса для наших хлопців. Скоро холода, і їм потрібно такі речі для того, щоб було легше, тому що не завжди є час і можливість приготувати собі їжу, а так з допомогою цього м'яса їм набагато краще і простіше.
Так що все, чекаємо вас в магазині, приходимо, куштуємо, кидаємо донатик. Чекаємо нашої перемоги.